У межах робочої поїздки в Україну до Ірпеня завітала спеціальна доповідачка ООН з прав внутрішньо переміщених осіб Паула Гавірія Бетанкур. Вона приїхала на запрошення омбудсмана України. Разом з нею прибули також представники експертної групи з внутрішнього переміщення.
Ukraine has become one of the countries of the world with the most internal displaced persons.
Україна стала однією з країн світу з найбільшою кількістю внутрішніх переселенців через війну.
It has more than five million internally displaced persons because of the, of the war.
Їх понад п'ять мільйонів. Тож ми тут з групою експертів з ООН, щоб підтримати уряд та гуманітарну команду країни.
Uh, there were one million four hundred before two thousand fourteen, and now with the Russian invasion last year, it's more than five.
Вони роблять найкраще, що можуть у відповідь на цю кризу внутрішніх переселенців, зазначила Паула Гавірія Бетанкур. Паула Гавірія має мало інформації про Україну з перших вуст. Каже, хоче особисто сформувати цілісне уявлення про те, що тут відбувається. Під час перебування в Україні для гості важливо було поспілкуватися не лише з офіційними особами держави, але і з простими людьми. У мешканців відновленого будинку О С Б Б «Мінеральний» представниця ООН поцікавилася, як їм вдалося пережити непрості часи і чи постраждав їхній будинок.
Був пошкоджений дах, були вибиті повністю всі шибки, пошкоджений був фасад і зруйнована була система опалення.
Паула Гавірія дізналася, що будинок допоміг відремонтувати італійський фонд і що майже усі його мешканці вже повернулися додому. У планах представниці ООН побувати також в інших містах, зокрема на Львівщині, і познайомитися з місцями компактного проживання біженців. Лише за результатами серії різноманітних зустрічей Паула Гавірія Бетанкур сформує свої пропозиції стосовно інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади і в наступний візит до України надасть їх нашому урядові.
В неї дуже великий досвід. Вона профі в тих країнах, де велись або активні бойові дії серед місцевого населення, національні конфлікти, або природні катастрофи, після яких було дуже велика кількість біженців всередині країни. І тому її досвід треба використати, або вона, можливо, щось нам порекомендує те, чого в нас немає, або ми не так робимо. І у нас самих є велика кількість запитань, які, як вирішувати ту чи іншу проблему.
Ольга Латуніна також зазначила, такі візити допоможуть частіше звучати інформації про Україну з трибуни ООН.